Друзі, всім привіт! Сьогодні я готую просто нереальні малосольні помідори без шкірки. Приготування у вас займе хвилин 20 вільного часу, а вже через добу ви зможете покуштувати і відчути цей незрівняний ні з чим смак. Тож не будемо зволікати, давайте швиденько їх готувати. Набір продуктів максимально простий. Це перчики болгарські, в мене ось такі маленькі, цибуля, гілочки сушеного кропу, листя хрону та прянощі. Всі пропорції я пропишу в описі до відео, а от з перчиком вже беріть на свій смак. І головний компонент – це домашні, солодкі, смачні помідорчики невеликого розміру. Як ви бачите, можна брати і кругленькі, і сливки, головна умова, щоб вони були смачні. Для того, щоб зняти з помідорів шкірку, я надрізаю їх ось таким хрестиком, не глибоко. Надрізані помідори складаю в глибоку миску та заливаю щойно закипівшим окропом, дуже-дуже гарячим. Помідори відставляю в сторону хвилин на 10. Поки беру ось таке відерце з харчового пластику. Його можна замінити на 3-літровий бутильок, але потім ви зрозумієте, чому зручно саме в відерці. Та починаю складати все, що ми заздалегідь приготували. Це листя хрону. Два листка я поріжу на шматки довільної форми, просто щоб вони краще лягли, а один залишу цілим. Нарізавши, одразу складаю в відро, а зверху кладу сушений кріп. Якщо у вас немає, то можна використати і зелень кропу. Тепер беру підготовлені дві цибулинки та ріжу їх кільцями. І так само рівномірно розподіляю у відрі. Зі спецій я буду використовувати перчик чилі гострий, лавровий листочок та 6 горошин духмяного перцю. Обов'язково завжди, коли я квасю овочі, я додаю болгарський перець. Він і сам по собі дуже смачний квашений, а ще й додає такого особливого аромату. Насіння з перцю можна не виймати, але в мене вони якісь були там не сформовані, чорненькі, я їх витягла. Перець складаю зверху на цибулю і повертаюсь до помідорів. Якщо в них вже тріснула шкірка після розрізу, то значить вони вже готові. Зливши гарячу воду, одразу заливаю холодною.
Тепер дам помідорам постояти, поки вони вичахнуть до температури комфортної, щоб можна було тримати руками. Так як вода в мене була дуже холодна, мені вистачило 5 хвилин, тому я повертаю своє відерце знову на місце і починаю очищати помідори. Помідори чистяться дуже легко. І ось тепер головний секрет. Дивіться, чому у відерце зручніше буде складати, ніж до банки, тому що вони такі досить слизькі будуть, і в банку може бути проблематично їх складати. І коли всі помідори вже почищені, я їх прикриваю ось тим листочком одним, що залишила на початку. Тепер безпосередньо приступаю до приготування самого розсолу. Для цього у будь-якій ємності заколочуємо щойно закипівшу воду з сіллю. І поки сіль повністю розчиниться, вода якраз набуде тієї температури, яка нам потрібна для заливу помідорів. Розрахувати кількість розсолу дуже просто, я завжди це повторюю в своїх відео. Я беру половину від об'єму своєї тари, тобто якщо у вас 3-літровий бутильок, беремо 1,5 літри води. Тепер заливаю обережно помідори. Якраз льючи по листкам хрону, наші ніжні томати не будуть розбиватися чи якось пошкоджуватись. І поки я розмішувала сіль, вода залишилась гаряча, але вже не такий кип'яток, вона якраз ідеальна для того, щоб наші помідори насичилися тим маринадом, спеціями. Тепер беру кришечку, просто накриваю і залишаю на одну добу на столі. Через добу помідори будуть малосольними, я обов'язково вам їх покажу, і ми їх спробуємо. Ну що, прийшов час дивитись, як там мої помідори. Дивіться, вони вже замалосолились, колір змінився і в самих помідорів, і в листочках хрону. Аромат, друзі, просто не передати словами. Вони настільки ніжні, настільки смачні, що, спробувавши один, ви просто зупинитись не зможете. Так як для мене цей смак ідеальний, тому я повертаю листочки і буду ставити свої помідори до холодильнику. Зберігатись вони можуть досить довго, але головна їх біда в тому, що вони дуже швидко закінчуються.
Ось так, друзі, дуже швидко ми приготували найсмачніші помідори, які ви тільки могли куштувати у своєму житті. А я вам, друзі, дуже рекомендую, обов'язково приготуйте, скуштуйте, порадуйте себе та свою родину. Смачного, друзі!